Всім привіт! Сьогодні будемо робити ски- скін для хлопчика та дівчинки. Перший розпочнемо хлопчика. Ми зробимо своє тіло. Беремо волоси бекон. Беремо обичну звичайну голову. Потім беремо face man face. Та переходимо до торсів. Беремо woman face торс. Потім вибираємо руки з цього тіла і ноги. Та звужуємо, як показано на відео. Тепер переходимо до Classic Shirt. Так, дивіться, який в мене котик є. Прикольний.
Что вы тут делаете?
Так, беремо оцю,
На выход!
я не знаю, як вона називається, і отаку новорічну. Виходить ось такий. Потім ми беремо якийсь аксесуар до вподоби, я візьму ось цю маску.
Я знаю, кто это. Хорошо, сестра.
Ще візьмемо ось ці очки. Переходимо в настройки рівняти.
Как бы Дед Мороз ничего не натворил.
Піднімаємо трохи вгору, щоб
Так, ладно, поехали в контору, надо подбить стойки за день.
У меня рабочий день закончен.
В смысле, ты вот так просто возьмешь и уедешь?
Вот так вот возьму и поеду домой.
Мужчина убит, девушка возможно пропала.
ось так.
Но паспорт не стала романтически.
Тепер очки беремо,
Я понимаю. Но моему организму нужен отдых.
Раньше так не говорил.
трішечки віддаляємо, трішечки. І саме маленьке ставимо. Все, скін готовий. Це я просто подивився. Ось такий виходить.
Возрасте.
Сохраню його.
Просто убился муж, пережал опекой.
Так, тепер робимо скін для дівчинки.
А я тут знакомых слышал про них.
Беремо зараз волосся. Зараз я його знайду.
Что, разве больше не бывает?
Погоди, ну не надо.
Надо сейчас напряжение снять.
Ой, ні, я, я спа- спам'ятав. Там є дуже цікаве. Так що, дівчата, не обійдетесь ви без класного скіна. Буде зараз імба.
Ты же перевела денежку?
Заходь.
Перевела.
Зараз гляну одежу.
Ты же знаешь, я все равно. Люблю тебя.
Робимо ось це волосся. Беремо оце ліцо. Ой, ні, оце.
Приемные часы закончены.
Та убільшуємо тіло.
Ты знаешь в порту все. Кто мог скинуть парня в море? Я уже все рассказал следователям. С ним встречалась моя
Так, беремо оці штани та classic shirt, shirt поміняємо. Хай оцей буде.
Дай весь список.
Ось такий вийшов у нас скін.
Последние три дня.
Всім дякую за перегляд. Всім до зустрічі!
По официальному